Обійми за донат. У центрі Івано-Франківська двадцятиоднорічна Наталія Гнатюк влаштувала благодійну акцію «Обійми і задонать». Таким чином дівчина збирає кошти для третього стрілецького батальйону тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Там зараз знаходиться її дядько.
І розумію, що збір треба закривати швидко, і, а просто донати, ну просто кидати в історію, часто люди прогортують, ну це вже не так ефективно, і треба шукати якісь різні, ще різні шляхи. Ми збираємо для мого дядька, для татового брата і його тридцять шостого, тридцять шостої бригади. Вони на Харківському напрямку і дуже потребують ребів і два екофлоу в дуже короткі терміни, бо ну, реби захищають їх від ворожих дронів і ну, це так, щоб рятувати їм життя фактично.
Ціль дівчини – зібрати двісті тисяч гривень. Спершу необхідну суму збирала за допомогою соціальних мереж. А щоб пришвидшити процес, вирішила організувати акцію «Обійми і задонать». Розповідає, люди реагують досить позитивно.
Сам збір ми відкрили два тижні тому фактично і по максимуму залучали всі можливі е, зв'язки, всіх знайомих. І ну, лишилося буквально сорок тисяч дотиснути, і ми так хочемо за декілька днів уже закрити. Загалом часто підходять мами з дітьми, бо дітки хочуть пообніматися, і це класно. Е, звичайно, як і зі всіма зборами, е, багато ігнорять, часто просто підходять так з цікавістю подивитися, але ну, підходять, підходять, донатять, піднімається людям настрій, бо це, ну, <laughs> всі люблять обніматися.
Лише за перші півгодини за допомогою акції «Обійми і задонать» Наталії Гнатюк вдалося зібрати більше двох тисяч гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».